Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінні роботи на квітниках та клумбах. Деякі квіти, діти, квітують до морозів, проте уже по ночах заморозки і прийшла пора підготовка наших клумб до зими. Розпочинаємо нашу роботу з прибирання бур'янів та однорічних культур, які уже відцвіли або ж втратили свою привабливість. Так ми прибираємо з клумб сульфінії, петунії, алісіум, чорнобривці. Чорнобривці тільки після того, як ми з них зберемо насіння, яке буде нам потрібне для висівання на наступний рік. Ми зачищаємо наші клумби від надземної частини рослин, у якій успішно зимують шкідники та збудники різних хвороб. Через те, що осінню велика кількість опадів, надземна частина може загнивати, та це є сприятливим середовищем для утворення різних збудників хвороб. Якщо ж ми все це приберемо, наші клумби будуть охайні та навесні нам буде менше роботи. Зараз якраз час, діти, для висаджування цибулинних квітів, таких як тюльпани, нарциси, гіацинти, які будуть квітувати весною. Висаджуються вони при температурі плюс 6, плюс 10 градусів тепла, ще до настання постійних морозів, щоб вони могли добре укорінитися до постійних морозів. Зараз, діти, якраз гарна пора поповнити свої клумби багаторічними рослинами, посадити багаторічні рослини або ж за потреби пересадити їх. Також це потрібно робити заздалегідь, щоб молоді ці рослини могли прижитися на новому місці ще до настання постійних морозів. Восени обов'язково підрізають відцвілі рослини – троянди, гортензії, спіреї та ряд інших. Без підрізування чагарники виглядають неохайно. У троянд прибирають поросль.
Обрізці підлягають і багаторічні рослини – півонії, астильби, традисканції. Їх зрізають низько, адже після перших морозів їх надземна частина відмирає, гине, стає непривабливою. Папороті, гейхери, конвалії підрізають частково, у них видаляють лише сухе листя. Злаки можна залишати на клумбах до більш пізнього часу. Вони служать чудовою прикрасою саду навіть взимку. Не всі діти декоративні культури здатні зимувати у відкритому ґрунті. Деякі з них теплолюбні та можуть загинути навіть на слабкому морозі. До них відносяться гладіолуси, кани, жоржини, бігонії. На цих фото, діти, ви можете бачити, як підмерзла надземна частина у кан та жоржин на наших клумбах. Вони є теплолюбні і їх потрібно уже викопувати, а викопувати їх потрібно за 2 тижні до настання постійних холодів. Оскільки потрібно ще просушити цей матеріал для закладки на зберігання. Тому потрібно з обережністю викопати цибулини або кореневища бульби, намагаючись не травмувати їх, очистити їх від ґрунту, відрізати стебла, а коріння чи бульби, цибулини обробити фунгіцидами за схемою, яка подана на цьому фунгіцидові. Просушити їх в теплому місці впродовж 15-20 днів, а потім закласти цей посадковий матеріал у ємності з тирсою або торфом для зберігання при температурі плюс 3, плюс 5 градусів Цельсія. Морозні, особливо безсніжні зими дуже небезпечні для деяких культур, таких як півонія, барвінок, деяких тюльпанів, лілій та гіацинтів. Вони важко переносять різкі перепади температур.
Потрібне укриття для троянд, клематисів, а особливо для молодих рослин. Як укриття використовують сухе листя, агроволокно, торф, перегній, лапник. Добре відгукуються рослини на високе підгортання ґрунтом. Вкривають культури при встановленні температури нижче 5 градусів. Ірисам, лілійникам, астильбам укриття не потрібно. Однак бажано прикрити їх гілками або ж ялиновим гіллям, як ми кажемо, лапником. Ці матеріали затримують сніг та перешкоджають його роздуванню, а снігова подушка – це найкращий захист рослин від морозу. Очищений від рослинного сміття квітник буде виглядати привабливим навіть без яскравих фарб. Дякую вам, діти, за увагу!